В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі двадцять третє листопада цього дня народилися такі відомі українські діячі, як композитор і піаніст Віктор Косенко, авіаконструктор Олександр Івченко та теле- і радіожурналіст Дмитро Тузов. Сьогодні день пам'яті блаженнішого Володимира, предстоятеля Української православної церкви, митрополита Київської і всієї України, одного із найвпливовіших архієреїв свого часу. І коротко про події на Житомирщині. У Житомирі поменшало весіль та побільшало розлучень, а немовлятам продовжують давати екзотичні імена. В області зареєстровані сім нових релігійних громад харизматів, з них три у Житомирі. Поліція розшукує жителя Житомирської області, який під виглядом правоохоронця видурює у дітей мобільні телефони. Показовий виступ кінологічної групи та охоронців кордону з мобільного підрозділу Житомирського загону провели у Житомирі на Замковій горі. З подробицями Юлія Сінціцька.
Технічне обладнання та транспортні засоби вартістю в два мільйони євро українським прикордонникам надав Євросоюз. Ця допомога є частиною другої фази міжнародного проекту, який спрямований на зміцнення кордонів з Білоруссю.
двадцять п'ять позашляховиків, шість мінібусів, сорок п'ять мотоциклів, десять квадроциклів, тепловізори, системи бездротового стеження та бігові лижі.
Машин, я зараз скажу стандарт. Чому?
Це не повний перелік обладнання та техніки, які надійшли як допомога із-за кордону. Більшість транспортних засобів українські прикордонники вже випробували. Кажуть, техніка надійна, економна та комфортабельна.
Якщо раніше використовувалися марок ГАЗ, УАЗ, то зараз ви бачите самі, що використовується техніка європейських марок виробництва. Це Volkswagen Т шість, мікроавтобуси, позашляховики Volkswagen Amarok.
Квадроцикл, він сам по собі, е, так, технічні характеристики дозволяють використовувати його, в, скажімо так, в складних е, умовах. Болота, ліса, болотиста місцевість. Тобто ці автомобілі і ці квадроцикли застосовуються, ну, на даному етапі в Луцькому прикордонному загоні активно використовуються повністю по бездоріжжю, скажімо так.
Таке ж представлення техніки відбулося в Республіці Білорусь. Європейський Союз реалізовував проект одночасно з двома прикордонними відомствами на ділянці українсько-білоруського кордону. Завдяки міжнародним партнерам українські прикордонники протягом року, крім основного траншу, отримали майже мільйон гривень на необхідне обладнання для захисту власних кордонів.
Both us and Ukraine has an interest in uh, that there is security at the borders of Ukraine and of neighboring countries.
І ми, і Україна повинні мати впевненість в тому, що кордони з сусідніми країнами захищені.
Це не вся техніка, її значно-значно більше. Суму вам сказали, да, більше двох мільйонів євро було в анонсі показано. От. І вона вже достатньо тривалий час використовувалася в охороні державного кордону.
Офіційна церемонія передачі техніки стала показовою для житомирян. Прикордонники демонстрували роботу кінологічної групи та спеціального загону, який затримував порушників.
Спроба втечі правопорушника. Правопорушник вступає в рукопашний бій з прикордонником. Здійснюється затримання правопорушників.
Невдовзі в Україні стартує новий проект, який Євросоюз оцінює в двадцять мільйонів євро. Ці кошти спрямують на побудову формаційної системи з обліку міграцій, де детально відображатиметься впровадження та виконання процесу міграції в Україні. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
На Житомирщині розпочали відбір дільничих офіцерів поліції. Подавати заявки можна до п'ятого грудня. Для кандидатів розпочав працювати кол-центр, де можна отримати довідкову інформацію. Які вимоги існують до майбутніх дільничих офіцерів, про це далі у сюжеті.
Зараз вже нам надійшли постійні штати, і вже в постійні штати, штати ми оголошуємо набір. Це така перша ластівка, скажімо так, п'ятдесят вісім дільничних офіцерів поліції. Основні вимоги – це повинен бути громадянин України, який вільно володіє українською мовою, значить, має вищу освіту і мати е, знання по окремим законодавчим актам.
Процес відбору складається з окремих етапів. Для кожного буде встановлено прохідний мінімум. До наступного етапу потрапить той, хто успішно пройде попередній. В цілому конкурс триватиме чотири місяці. За його результатами сформують рейтинг кандидатів, які успішно пройшли всі етапи. Найкраще за цим рейтингом будуть запрошені на службу до поліції та проходитимуть первинну підготовку працівників поліції. Одним із завершальних етапів процесу відбору кандидатів на службу є засідання поліцейської комісії, на яких будуть розглядатися рейтинги конкурсантів.
З п'ятдесят першої по п'ятдесят п'яту статтю Закону про національну поліцію розписано, що собою представляє поліцейська комісія, як вона має працювати, значить, і, ну, чим вона, власне, займається. Так от, рішення поліцейська комісія приймає самостійно.
Усі охочі служити у лавах поліції можуть ознайомитися з вимогами до кандидатів на посади дільничих офіцерів поліції і загальними обмеженнями щодо служби, етапами відбору, стислим змістом службових обов'язків, умовами грошового забезпечення на офіційному вебсайті Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Інна Літовченко, новини Житомирщини.
І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Сьогодні тристороння контактна група із врегулювання ситуації на Донбасі проведе засідання в Мінську. Допит колишнього президента Віктора Януковича і екс-командувача внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ Станіслава Шуляка за допомогою відеоконференц-зв'язку відбудеться у Святошинському райсуді двадцять п'ятого листопада о тринадцятій нуль нуль. Справа Сущенка. Ес бе у внесла його у список з обміну. Адвокат Сущенка поділився інформацією про його стан здоров'я, сказавши, що його стан задовільний і все в порядку. ес бе у затримало двох військових зрадників поблизу Чонгора в Україні. Вони хотіли купити диплом про вищу освіту. Літак Віктора Медведчука отримав двадцять перший дозвіл на виконання польотів з України, з України до Росії. На Хмельниччині конкурс «Перлина Кам'янця» завершився масовим отруєнням. Постраждало сімдесят чотири людей, з них шістдесят шість дітей. Наразі правоохоронці з'ясовують причини отруєння учасників фестивалю. За цим фактом відкрито кримінальне провадження порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням Кримінального кодексу України. С Ш А попереджає про теракти в Європі. В зоні ризику святкові заходи, туристичні місця і транспорт. У Новій Зеландії під час походу на гірський хребет Тараруа загинули двоє туристів, у тому числі українець. І про незвичайне. Apple випустила різдвяний ролик, головним героєм якого став Франкенштейн. Менш ніж за добу з моменту публікації його вже встигли подивитися більше двох мільйонів разів. Відкрий своє серце для всіх, йдеться у відео. Це була передача «Особливе» про особливі події факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком ю а. Я бажаю вам гарних новин. Бережіть себе та Україну.